Таке короткочасне, воно так швидко і невблаганно мчить, ті миті, що були такі прекрасні, не можна повернути, знов прожить. Життя проходить в клопотах щоденних, у круговерті всіх марнотних справ. А ми в оцих миттєвостях буденних так мало часу приділяємо для Христа. Немає часу в нас йти в служіння, ну але й бажання теж нема. Якби було бажання, то служіння було б для нас цінніше земних справ. Ми сильно приліпились до земного, але з собою, друзі, не візьмем, коли закінчиться земне життя, нічого, пустими із землі ми відійдем. І все те, біля чого так трудились, куди вкладали все своє єство, тут на землі все його залишим, нікому не потрібне там воно. Лиш те, що вічне, те, що не минає, чого не нищить міль, також і ржа, і хто собі скарби такі складає, вони є цінними для вічного життя. А хтось служінню, марноті й мамоні себе усього віддавав, а Бог стояв десь у куточку і пильно так спостерігав. Яке ж то місце він займає в такому серці і житті, і боляче йому буває, що він десь там, удалині. Немає місця в тому серці, для нього дуже тісно там, бо на почеснім місці першім життєві справи, марнота. Десь ще роботу не закінчив, десь інше щось не встиг зробить. Чи встиг ти, друже, помолитись, на мить підняти погляд ввись? Подякувати щиро тому, хто дарував тобі життя, у милості його й любові ще нині б'ються в нас серця. Ще силу він дає для праці, та в міру мусить бути все. Йому, щоб час також вділяли, ще поки його милість є. Не нехтували, щоб служінням, де Бог єднає нас в сім'ю, спішили, щоб на Боже діло служили щиро лиш йому. Щоб не чекали, хай хтось інший ще попрацює для Христа, а я вже хочу відпочити, бо вже своє відпрацював. Та я скажу для вас відверто, що Бог призначив працю всім, немає там пенсіонерів на ділі Божому й труді. Та якщо час життя земного, який тобі відміряв Бог, живеш лише в свою ти користь, то знай, що бачить все Господь. І коли перед ним ти станеш, то скаже він: моє дитя, не можу я знайти свій запис про тебе в книзі я життя. Тебе хотів я записати не раз, але часу не мав, як ти мені служить старався і скільки часу приділяв. Хіба тобі не був дорожчий я усіх клопотів земних, якщо ти так відда-, віддано й охоче вкладав себе усього в них?
Чи не цінніше моє слово тобі усіх скарбів земних, що працював ти до утоми, так прив'язався ти до них. Тому задумаймося, друзі, як ми проводимо життя, що в очі глянувши Ісусу, не було соромно для нас. За все своє життя прожите в турботах і у марноті, за час, який ми присвятили дочасним справам у житті. Тож хай Господь нам допоможе, щоб час знаходили завжди на все, що вічне, все, що Боже, земне позаду все лишить. Амінь.
Амінь.
Ще хтось має вірш? Має ще хтось вірш, може? Я прошу, брат, тобі слово поділитися.